Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ви побачите огляд та тестування нових WiFi адаптерів від Cudy. Ми з вами розглянемо три потужні пристрої, які суттєво покращать ваш досвід користування WiFi. Поїхали! Для чого взагалі ці WiFi адаптери, де їх можна використовувати? Перший сценарій використання – це коли ви будете використовувати їх на вашому ноутбуці або персональному комп'ютері, які не мають взагалі вбудованого WiFi адаптера. Тоді ви можете використовувати один з цих пристроїв. Другий сценарій використання – це коли ваш пристрій, ноутбук або персональний комп'ютер вже мають вбудований WiFi адаптер, але він досить застарілий по протоколам. Наприклад, має тільки діапазон 2,4 ГГц. Тоді ви теж можете використовувати один з цих адаптерів, бо вони всі дводіапазонні. І третій сценарій використання – ці адаптери можна використовувати також, наприклад, в телевізійних приставках, такі як супутникові тюнери та інші. І почнемо ми з самої компактної нашої моделі, це модель WU650. Вона працює на двох діапазонах 2,4 та 5 ГГц та підходить для самих стандартних рішень. І стане в нагоді тим, кому потрібна висока швидкість та гарна портативність. Почнемо тест. Тестувати ми будемо на нашому комп'ютері та роутері WE4000 від Cudy. З'єднання з провайдером у нас гігабітне. Як бачите, результати кажуть самі за себе. Тепер давайте перейдемо до нашої старшої моделі. Ця модель теж працює на двох діапазонах 2,4 та 5 ГГц, але має більш потужний чіпсет та зовнішню антенну. Як ви бачите, з однієї сторони знаходиться звичайний USB 3.0, а з другої сторони знаходиться ось такий роз'єм, де накручується зовнішня WiFi антена. Більш потужний чіпсет дозволяє збільшити швидкість з'єднання, а зовнішня з'ємна WiFi антена дає можливість збільшити відстань покриття нашої WiFi мережі. Давайте побачимо, як він впорається з тестуванням швидкості. Ці результати дозволяють впевнено сказати, що ця модель стане прекрасним рішенням для ваших стаціонарних ПК або ноутбуків, на яких ви хочете покращити вашу швидкість підключення.
А тепер наш головний герой. Цей адаптер працює на протоколі WiFi 6E, має канальну швидкість AX5400, працює на інтерфейсі PCI Express, тобто, на відміну від попередніх адаптерів, він може працювати тільки в стаціонарних ПК. Та має великий плюс, в ньому ще є вбудований Bluetooth версії 5.2. По конструктиву він складається з двох блоків. Перший блок – це безпосередньо сам адаптер. Як ви бачите, у нього на цій панелі є два роз'єми. Другий блок – це антенний блок. У нього є ось такі два конектори, які ми з'єднуємо ось таким чином. І що дуже важливо і зручно, антенний блок має магнітну поверхню. Тобто ось так він магнітиться, його можна примагнітити на якусь поверхню. Таким чином він вбудовується в ваш системний блок, а антенний блок виноситься на ту поверхню для оптимального покриття вашої території. Давайте побачимо, як він проходить тестування та порівняємо швидкість безпровідного з'єднання з провідним. Вражаючий результат. Як ви бачите, цей адаптер дозволяє вам повністю відмовитись від дротового з'єднання та перейти на бездротове підключення, не втрачаючи швидкість. Тепер, коли ми розглянули кожен з цих адаптерів та перевірили їх швидкість, давайте порівняємо їх результати. І ось висновки. Якщо вам потрібен простий та надійний адаптер, обирайте компактну модель, вона підійде вам в тому випадку, коли у вас ваш пристрій недалеко від вашого роутера. Якщо ви хочете збільшити швидкість та відстань від вашого роутера, обирайте старшу модель з зовнішньою антенною. А якщо ви хочете взагалі кращу з найкращих моделей для вашого персонального комп'ютеру, обирайте модель на протоколі WiFi 6E. Вона взагалі здатна замінити ваше дротове з'єднання. Тепер, коли ви знаєте все про WiFi адаптери Cudy та перевірили їх швидкість, ви можете обрати саме той, який підходить для ваших задач. Оберіть свій ідеальний пристрій та насолоджуйтесь якісним з'єднанням з Cudy. Якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть в коментарях. А на цьому у мене все. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей на каналі.